На міському кладовищі Івано-Франківська чергові похорони. За процесією Марія Коваль спостерігає зі сторони, теж зі смутком в очах, бо незнайому їй людину ховають на її земельній ділянці.
Ось оце є ділянка наша. Орієнтовно вона знаходиться тут.
Її пай понад 44 земельних сотки. Цю ділянку Марія отримала в спадок від бабусі. А ось нині тут, в буквальному розумінні, цвинтар.
У мене є державний акт на право земельної власності, але вона, на жаль, вона зараз вже не моя.
Ділянка за 2 кілометри від села Чукалівка. Раніше тут люди саджали картоплю і помидори.
Ми кожного року виорували землю, щоб можливо, щоб пшеницю, можливо, можна було посадити, картоплю. О, як городину, обробляли як городину.
Сіяли люди, вирощували картоплю, сіяли ці овочі, все, що могли собі.
Про те, що саджати городину вже немає де, тутешні дізналися 2 роки тому. Приїхали навесні і жахнулися. Колись їхня земля вся була всіяна могилами.
Я просто був шокований від цього. Як це так взяти просто-напросто людські городи?
Як це ховати просто на чужих городах? Селяни йдуть до ритуальної служби, а там їм пропонують продати земельні наділи. Погоджуються не всі, адже скупляли паї надто дешево.
Ми знаємо, скільки наші землі коштують. Одна сотка йде мінімум $1000.
Село Чукалівка за лічені кілометри до Івано-Франківська. І земля тут у буквальному сенсі на вагу золота. Обміняти паї на інші ніби теж не можуть, адже вільних соток уже фактично немає.
По факту, як земель запасу, аби виділити в другому належному місці хоча б, ну, похожому, схожому, Чукалівська сільська рада не має. Тобто в нас по факту лишилося 52 сотих землі, які є ще на балансі Чукалівської сільської ради. Вся остальна земля є вже віддана.
В Івано-Франківській мерії лише розводять руками, кажуть, готові викупити землю, але на ринкову ціну радять навіть не сподіватися.
Ми пропонуємо людям ціну, ту, яку ми можемо заплатити, ми можемо викуповувати для суспільних потреб виключно в ціні, які передбачені експертною оцінкою. Ми не можемо просто собі там, ну, як ринковою ціною користуватися.
Юристи ж запевняють, закон на боці селян, бо влада спершу мала відчужити землі на соціальні потреби. Спочатку все скупити, а вже потім віддавати під цвинтар.
Якщо люди оформили ці паї, ну, оформили на основі сертифікатів про право на земельну частку пай, отримали на той час державні акти про право власності на землю, так, то відповідно вони є законними власниками, і в даному випадку це є посягання на право володіння, користування і розпорядження законного власника. Є всі підстави для звернення власників до суду Чи з вимогою про компенсацію збитків, чи про відновлення становища, яке існувало до того, хоча я розумію, що це не дуже приємний момент.
Чи справа дійде суду, люди поки вагаються, бояться, що правова тяганина затягнеться на роки. Та навіть якщо вдасться відсудити свої ділянки, як потім саджати картоплю на людських могилах?